Так, люк не можна відкрити. О, Activate. Охуєть! Це що таке? Єбать, я НЛОху викликав. Мене ж мурахи по шкірі пішли. Це що це було? Викликаємо цих НЛОшників. Йоп твою мать. Ой, вже дві! Три! Блять. Чотири! Курва. Боже, як воно близько. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що воно робить? Що воно робить? Бля, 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 я сьобую. Охуєть. Піздець. Що десь щось зірвалось? То що таке? Що то таке? То воно полетіло, оці НЛОшки? Да, то вони полетіли. Ой, я вже так давно не всирався. Десь пропали вже. Але чому воно цей червоним ще досі горить?